В які не є свята, я завжди Новий рік, коли потрібно загадувати бажання, день народження, коли ти загадуєш також бажання. У мене завжди одне моє бажання – повернути свого чоловіка живим і здоровим. Я дуже мрію, щоб він був біля нашої родини, біля наших діточок і біля мене особисто. Ранок 24 лютого почався дуже раптово. Мені зателефонували з роботи і сказали, що почалася війна. Перші дні чоловік сам не знав, що робити. Він просто ходив по будинку, по двору, почав перекопувати дерева. Він не міг просто сидіти на дивані і дивитися новини, які нічого гарного там не висвічували. Через деякий час, 5 березня, його вже забрали на війну. Для мене це був шок, тому що всі найважливіші рішення приймав мій чоловік, тому дуже повлияти на цю ситуацію я не змогла. Він був з перших днів на передовій. Згодом він перестав відповідати на мої дзвінки. 18 березня було наше останнє спілкування по телефону. Він зник в Донецькій області, але конкретне місце я не можу сказати. Жах, я почала відшукувати номера командирів, телефонувати туди. Командири казали, що зачекайте, він скоро вийде на зв'язок. Але цього не сталося. Тоді я почала діяти активніше, звертатися в НІБ, шукати телефони, які вже мелькали на телебаченні. Мені звідусюди давали близькі родичі, присилали на мобільний. І деякий новий номер телефону я скрізь зверталася.
Але безуспішно, там просто приймали наші контакти. Мені прийшла інформація, що він в полоні, але грошей з мене ніхто не вимагав, і діалогу великого не було. Просто прийшло повідомлення, те, що він в полоні. Але підтвердження ні з нашої сторони, ні з тієї сторони не було, що він в полоні. Психологічно допомагають мені, на перше, ми діти мої, вони підтримують мене, я їх в складну ситуацію. З дочкою, яка також була в близьких стосунках зі своїм татом, ми спілкуємося, який він був, і як буде, як він повернеться. Ми ніби на одній хвилі з нею. А от з сином я не можу знайти такої нитки, жилочки, щоб його підтримати. Він не зневірився, тому що він каже, тато прийде додому, ми будемо з ним майструвати там в нього свої вподобання, він заходить в гараж, він достає інструменти, він робить щось і каже, це ми, папа прийде, ми будемо з ним удосконалювати це. Він намагається велосипеди ремонтувати, але ж щось у нього не виходить, а він каже, що прийде тато і все налагодиться. Тому в нього також є надія, що він повернеться і буде все гаразд. З побутовими якимись чоловічими роботами мені допомагає мій брат, який робить всю чоловічу роботу. Це родичі, це племінники, які приїжджають і допомагають. Якщо електрика, то в мене є племінник, який мені з цим допомагає. Брат в інших питаннях.
З землею це тітка та мої діти. Ми всі разом виходимо на огород і працюємо. Більше ніж півтора року це пройшло часу. З початку цього року були зустрічі в Києві, в яких ми просили допомоги в розшуку наших чоловіків і синів, братів. Зверталися, звернення було і до президента, наші дані там подавалися. І неодноразово ми збирались в координаційному штабі, просили надати хоч бодай якусь інформацію. Але так, ми опрацьовуємо, нас з'єднували з командирами. Деяким на зустрічі командири казали за неофіційною інформацією, що їхні загинули. Але мені такої інформації не дали, тому в мене є велика надія на його повернення. Коли вже буде остаточно, звісно, що він в полоні, то тоді так, надія зросте і дуже сильно. Тому я б хотіла, щоб мені, може, десь хтось направив або допоміг, може, десь я щось упустила. Я була б дуже вдячна. Дуже чекаємо, надіємося, що вони повернуться і обіймуть нас, що вони займуть свої місця в своїх родинах.